Якщо це сто мільярдів доларів, тоді стільки ви повинні заплатити, щоб купити Apple сьогодні. Ось стільки становить вартість усього золота у світі. Це валовий внутрішній продукт усього світу, а це номінальна вартість усіх фінансових деривативів.
Вони стали найбільшим класом активів у світі, тож вам варто хоча б приблизно зрозуміти, що це таке, як вони працюють, чому їх так багато і чому Уоррен Баффет назвав їх фінансовою зброєю масового знищення у своєму листі акціонерам у дві тисячі другому році та застерігав, при цьому активно користуючись ними.
Деривативи могли б акцентувати в значній мірі системну проблему, яка, можливо, виникає через якесь інше явище.
У той же час йому також дуже подобається їх використовувати. Яка його історія з деривативами?
Ну, у нього неоднозначна історія з деривативами.
У мене двісті. Я, я знаю кожен окремий дериватив, який ми маємо.
Ви нічого не знаєте про деривативи? Добрі новини, я розповім вам. Сідайте зручніше, розслабтеся, візьміть попкорн та слухайте. Слово «дериватив» походить від слова «виводити», яке походить від латинського слова «derivare», що насправді походить від давньоєгипетського «та кому яке діло». У випадку фінансових деривативів це просто означає, що ви створюєте папірець, який отримує свою цінність від так званого базового активу. Акції компаній, будинок, сира нафта, ваш студентський борг, без жартів, майже все може бути основою для фінансового деривативу.
Навіть чекайте на це, ще один дериватив.
Дериватив – це просто контракт між двома сторонами, який є ставкою на зміну ціни базового активу. І коли змінюється ціна цього активу, змінюється і ціна нашого деривативу тільки іншим способом. Саме це співвідношення змін цін і є суттю деривативів. Це є причина, чому їх купують і продають щодня у таких величезних кількостях, як з добрих причин обережного фінансового управління, так і з божевільних причин шаленої спекуляції. Проте вони засновані на невинній ідеї. Уявіть, у вашого друга є велосипед, блискучий велосипед, який він хоче продати за п'ятсот доларів через три місяці, оскільки він переїжджатиме в Хайрул. Ви кажете йому: послухай, я обіцяю тобі, що куплю цей велосипед у тебе через три місяці за п'ятсот доларів, якщо ти обіцяєш мені, що продаси його мені і тільки мені та нікому іншому. Ваш друг погоджується з цією угодою, і ви записуєте це на папері. Підпишіться тут і тут. Вітаю, ви створили дериватив, контракт між двома сторонами, який отримує свою цінність від базового активу. Добре, чую, як ви кажете, але що ви маєте на увазі, коли кажете, що цей папір отримує свою цінність від, чого б там не сказав він? Скажімо, пройшло два місяці і залишився ще один місяць до від'їзду вашого друга, а компанія, яка виробляє ті велосипеди, тільки-но підвищила ціни. Тепер ваш друг міг би легко отримати шістсот доларів за свій велосипед, якби продав його комусь іншому, але він не може, тому що вже має з вами контракт, який зобов'язує його продати його лише вам за п'ятсот доларів через один місяць. Задоволені собою, ви звертаєтеся до зацікавлених покупців і кажете: я продам вам свою частину цього контракту за сто доларів, і у вас буде зобов'язання купити велосипед мого друга за місяць за п'ятсот. Хтось погоджується і займає ваше місце.
Фактично, цей хлопець зараз отримує цей велосипед за загальну суму у шістсот доларів, які він готовий заплатити, тоді як ваш друг все ще продає свій велосипед через один місяць за п'ятсот доларів, які він хотів, а ви отримуєте сто доларів прибутку на своєму деривативі через два місяці після його підписання. Цей тип деривативу називається форвардним контрактом або просто форвардом, і це один із чотирьох основних типів деривативів. Усі вони контракти між покупцем і продавцем або довгою і короткою стороною у фінансовому жаргоні. І всі вони гра з нульовою сумою, що виграє один, те втрачає інший. Як ваш друг втратив сто доларів, питаєте ви? Ну, йому довелося продати те, що зараз коштує шістсот доларів, всього за п'ятсот доларів. Загалом, коли дві сторони укладають форвардний контракт, вони погоджуються обміняти певний базовий актив на заздалегідь визначену дату, яку називають строком погашення, за встановленою ціною, відомою як страйк. І через те, що люди люблять торгувати форвардними контрактами, деякі жадібні типи вирішили замість того, щоб щоразу писати новий контракт, просто копіювати і вставляти кілька загальних, які могли б зацікавити будь-кого. Як сто акцій Tesla п'ятнадцятого грудня за вісімсот доларів за акцію. Такі стандартизовані форвардні контракти називаються ф'ючерсними контрактами або скорочено ф'ючерсами. Вони просто лежать на полиці, чекаючи, коли їх приймуть покупець і продавець. Щодня трейдери купують і продають мільйони ф'ючерсів на акції компаній, нафту, золото та, вам уже відомо, ваш студентський борг. І коли ціни на базові активи змінюються, так само змінюються прибутки та збитки кожної сторони контрактів. Обидві сторони можуть вийти зі своєї частини контракту в будь-який час до строку завершення, зафіксувавши свій прибуток або збиток у цей момент. І той, хто тримає контракт на момент завершення, повинен врегулювати його. Тобто одна сторона повинна заплатити, а інша передати базовий актив. Без жартів. Наприклад, V T I Crude Oil має пункт доставки у Кушинг, Оклахома, де щотижня змінюють власника мільйони барелів нафти. Зверніть увагу, що ф'ючерси й форварди накладають зобов'язання на обидві сторони. Угода відбудеться в зазначений день, незалежно від ситуації. Одна сторона мусить продати актив у зазначений день за зазначеною ціною, а інша – купити. Тут на сцену виходять опціони, контракти, які, як ви вже здогадались, називаються options. Вони теж є контрактами між двома сторонами щодо торгівлі активом у майбутньому за фіксованою ціною. Але є одне але. В опціонах одна сторона має додаткову кнопку самознищення, яку може натиснути в день погашення, і звільнитися від зобов'язання купувати чи продавати. Якби ваш друг підписав з вами опціонний контракт, через три місяці він міг би передумати, натиснути кнопку та продати свій велосипед за більшу суму. Тепер я чую, як ви кричите, це несправедливо. Ви підписали угоду. Ось підступ для вашого друга. Кнопка «Знищити» має свою ціну, і ви не повинні підписувати без відшкодування. Оскільки особливі умови потребують особливої плати, ваш друг платить вам десять доларів за підписання, вартість згоди. Настане час, і якщо ваш друг захоче продати велосипед сьогодні, ви повинні будете купити цей велосипед за п'ятсот доларів, завершуючи контракт. Відмотайте час назад. Він не хоче продавати з будь-якої причини і натискає кнопку самознищення, знищуючи цей аркуш паперу, залишаючи його з його дорогоцінною власністю, а вас з прибутком у десять доларів.
Вітаю, ви щойно підписали так званий пут-опціон, який є одним з двох типів опціонів. Він надає цій людині право, але не зобов'язання продати базовий актив у майбутньому за заздалегідь визначеною ціною, вивести його на ринок, так би мовити. Щоб отримати це право, він повинен заплатити вам сьогодні певну суму грошей, яку також називають премією. Це список фактичних контрактів пут-опціонів, які зараз торгуються на акціях Amazon, кожен з яких має дату погашення та премію. Заплатіть ці гроші сьогодні, і ви матимете право, але не зобов'язання продати акції Amazon на цю дату за таку ціну. Отримайте ці гроші сьогодні, і ви будете змушені, можливо, купити акції Amazon на цю дату за таку ціну, якщо продавець цього захоче. Ось така угода. Ви можете задуматися, хто вирішує, наскільки високими мають бути ці премії. Чому має сенс платити саме таку суму доларів за цей конкретний пут-опціон? Це веде нас до глибокої теми ціноутворення деривативів, яка дійсно велика для обговорення в інший час. Простою і правдивою відповіддю є: ринок сам визначає, як і вартість акцій. Протилежністю пут-опціону є, ви вгадали, кол-опціон. У нашому прикладі це буквально виглядає так. Це дає вам право, але не зобов'язання купити базовий актив в майбутньому за заздалегідь визначеною ціною. Щоб отримати це право, ви повинні заплатити вашому другу трохи грошей сьогодні. Це охоплює основні типи деривативів. Якщо ви заплутались, перемотайте назад і перегляньте ще раз. Ці концепції потребують часу для засвоєння. Чому нам потрібні ці контракти? Хіба банківська система не функціонувала добре без них тисячі років? Коротка відповідь – ні. Довга відповідь – ні. Причина, чому ти спочатку підписав цей форвардний контракт зі своїм другом, полягає в тому, що ти дуже хотів його велосипед. Забезпечення базового активу в майбутньому за сьогоднішньою ціною є одним з випадків використання фінансових деривативів. Поширеним прикладом цього є хеджування палива. Авіакомпанії витрачають багато грошей на паливо. Не на момент створення цього відео, але зазвичай. Компанії дійсно люблять планувати свої витрати, і оскільки ціни на нафту абсолютно нестабільні, знати, якими вони будуть через рік, складно. Отже, компанія вважатиме за краще просто зафіксувати ціну сьогодні на пальне, яке їм знадобиться в майбутньому. Вгадайте, як вони можуть це зробити. Просто купити достатньо пального на рік вирішило б цю проблему, але ви ж не хочете витрачати безліч своїх дорогоцінних грошей на пальне, яке вам знадобиться лише через рік. Крім того, чи дійсно вони хочуть сидіти на вибухівці вартістю в ядерну зброю? Ні. Тому авіакомпанії постійно укладають довгострокові ф'ючерси. Вони фіксують ціну сьогодні на шість місяців уперед, коли зазвичай не отримують базових активів, а продають контракти в останню хвилину для отримання прибутку або збитку і вводять у нюанси на майбутній період. І повторюють це знову. Це називається перенесенням ваших ф'ючерсів. Якщо ціни на нафту зростають, вони отримують прибуток на їхніх деривативах, що компенсує зростання витрат на паливо протягом того ж періоду. Якщо ціни на нафту падають, відбувається зворотне, стабілізуючи витрати, незважаючи на непередбачувану ціну на нафту. Це розумне використання деривативів узагальнюється терміном хеджування витрат, тому що, ви розумієте.
Але, можливо, вас не дуже цікавило придбання велосипеда. Ви просто відчували, що ці велосипеди зростуть у ціні. В такому разі ви використовували свій дериватив для спекуляцій. Коли ви купуєте акції і їхня вартість зростає, ви заробляєте гроші. Але за ті ж інвестиції ви могли б купити, скажімо, сто кол-опціонів або взагалі вкластися у більше ф'ючерсів. Це називається leverage і означає, що невеликий рух на ринку перетворюється у великий рух у вашому портфелі, а великий рух перетворюється у божевільний. Але це ніж, що ріже в обидва боки. Якщо ви на неправильній стороні історії, ваші опціони знецінюються, змушуючи вас натиснути на кнопку «Спалити», що призводить до втрати початкових інвестицій. А якщо ви використовували ф'ючерси, у вас навіть немає такої опції. Звичайно, ви також могли б використати деривативи, щоб зробити ставку на зниження активу, наприклад, продавши кол-опціони. Ви отримуєте премію, подвоюючи свої гроші, які ви зберігаєте, якщо ціна закриється нижче страйку на момент закінчення терміну дії. Або купуючи пут-опціони, у такому випадку ви отримуєте один долар прибутку за кожне зниження на один долар. Але це все добре відоме упередження заднім числом. Коли потрібно приймати це рішення, ви не знаєте, в який бік піде акція.
І це стосується нафти, сільськогосподарських культур, авокадо, вашого студентського боргу. Все це може бути предметом ставок за допомогою деривативів, і ви повинні точно знати, що робите.
І це повертає нас до Баффета. Причина, чому він назвав деривативи фінансовою зброєю масового знищення, не в тому, що вони за своєю природою руйнівні. Ви можете використовувати ядерну енергію, щоб електрифікувати місто або знищити його. Спекулянти роблять деривативи руйнівними, коли ризикують грошима, яких у них немає, для отримання прибутку, якого їм не потрібно, і це просто дурість. З новими технологіями, що дозволяють усім торгувати деривативами легше, ніж коли-небудь, ми повинні бути обережними, щоб випадково нічого не зруйнувати.